Всім привіт! <clears throat> Сьогодні починаю збирати збірку з літій-залізофосфатних акумуляторів. Ті, хто слідкують постійно за каналом, то, мабуть, помітили, що щось пішло не так. Що саме пішло не так? Я планував робити збірку, ну, корпус металевий. Навіть я собі там приглянув матеріал, з якого це мав робити. Я собі приблизно вже придумав корпус, ну, який корпус, який має бути, і все. Але практично в останній момент, я коли пішов подивитися на той матеріал, він там лежав собі там в сторонці. Там, знаю, що він там лежить собі в мене, та й я ніколи не, не звертав увагу, який, наскільки він там, в якому він стані. Але коли що подивився на нього, він виявився таким раковинами, дуже сильно корозія його пошкодила, і воно якби трошки не, не дуже, не дуже вписується в загальну картину, і, ну і трошки він не дуже рівний. А сюди якби хочеться рівненьке, гарне, щоб воно було. І, відповідно, зразу він той матеріал відпав, з нього я робити не буду. Потрібно робити з нового матеріалу, купити, але є одне але. Як завжди, не вистачає коштів. То, щоб його купити, потрібні гроші, або тут десь по місцю купити листок, або десь замовляти, ну, листок мені не потрібен стільки багато, або десь замовляти там обрізки підходящих розмірів. Коротше, поки що з корпусом з металу ставимо на паузу, і, можливо, колись будуть гроші, тоді, тоді зроблю. Є в мене хороший знайомий, який <clears throat> має можливість замовити лазерну різку, має можливість замовити гнуття під пресом. От, швидше всього, я з ним колись і це зробимо. Він свою допомогу запропонував. В принципі, я і не відмовився, але поки що немає грошей. Хочеться його зробити, щоб воно було так надійно і, і воно і надійно, і щоб якось виглядало більш-менш так по-людськи, не, не як попало. Але так як світло виключають постійно і потрібно, щоб хоч трохи нормально більш-менш вистачало акумуляторів, то таки цю збірку потрібно зібрати. Вирішив я її збирати все-таки там Д С П з обрізків, з того, що в мене там було. Колись був якийсь там цікавий проєкт, робив сабвуфер. Лишилися обрізки Д С П, не ламінованого, звичайного, також десь там з якоїсь шафи лишилися куски ламінованого Д С П, і вирішив з нього зробити таке щось наподобі корпусу. Бо корпусом то трохи важко назвати, але з іншої сторони бачив, ще не з не такого роблять, і І воно працює. Ну, в будь-якому випадку це значно краще, ніж просто там стягнути скотчем армованим і або просто покласти їх там в ящик. От їх там відомі фірми, дуже зараз багато реклами, не буду називати, але е, дуже гарно продається. Е, чи точніше гарно рекламується, не знаю, як воно продається. Е, там пластмасовий корпус, і я майже впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що там ніхто там їх ніякого жорсткого корпусу всередині немає. Там швидше всього цей пластиковий корпус, там міліметра три, напевно, пластику там більше немає. По боках е, стиснуті швидше всього або спіненим поліетиленом, або е, якоюсь гумою пористою, швидше всього поліетиленом спіненим, стиснено там та і все. Бо я бачив, як розбирали люди подібні акумулятори, то, то саме так вони й були. Там по боках поставили кубики, ну там з цього, з того кінця поставили кубики якогось пінистого матеріалу, називаємо так, і, і, і все. І в принципі воно там нормально. Бачив також ще, ще цікавіші версії, там залиті бетоном. Можливо, там залиті бетоном, можливо, воно там якесь має більше право на життя, якщо там якась арматура є, то буде якась трохи жорсткість більш-менш непогана. Але швидше всього там ніякої арматури немає, то просто для ваги. Та от я собі от думаю, ну, от така от збірка в такому корпусі з Д С П і фанери, воно нічим не, не гірше, ніж оті в пластмасовому корпусі, які е, там, я не знаю, три міліметри стінка і, і, і в принципі все. Коротше, балакати багато не будемо зайвого, будемо щось розказати, що маю робити. Значить, в планах е, в мене по боках, от з двох сторін, е, з фанери шестиміліметрової вирізати дві пластини. Далі їх на саморізи там штук п'ять-шість і на клей. Тобто отак зафіксувати з боків. Ну, відповідно, до, до дніща так само. Там на дніщі е, ламіноване Д С П, беушне там з якоїсь з шафи, здається. Далі, ця фанера, вона ж на розрив якби має досить таке велике зусилля. То її, в принципі, акумулятор, навіть якщо там трошки почне роздуватися, я надіюсь, чого не буде, але на, на всякий випадок, то, в принципі, воно її, ту фанеру не розірве, воно швидше відклеє там або вигне саму ДСПшку. Хотів в дві, два шари, але, в принципі, буде достатньо одного, поки що там побачимо. Я не збираюся там навантажувати якимись там струмами там двісті-триста ампер, там якщо Там пусковий якийсь струм на кілька секунд, якщо буде там п'ятдесят ампер, то це, і то це буде дуже рідкість. В основному це там струм п'ять-десять ампер, п'ятнадцять, там при зарядці тридцять п'ять. Все, там більш, більше навантажень не буде і, відповідно, роздуватись йому там цьому акумулятору немає, немає чого. Тому от поки що такий варіант. Буде і, можливо, колись його дороблю до нормального стану, зроблю. Це буде як прототип, а я зроблю копію, ну тільки в металі. Да? Тобто ці стінки візьмемо там міліметрів з п'ять, далі бокові, там верх, низ, це все міліметра два, я думаю, там більше точно не треба. Там головне, знаєте, оцинковка ж не піде там дребежати, тарабанити. Хочеться воно, щоб воно таке було більш-менш якесь жорстке, тверденьке, щоб стукнув по стороні глухий звук був, а не дзвін е, оцинковки. Е, ну, тому отак. Поки робимо з фанери. Так, планую дві бокових стінки приклеїти їх намертво до самих е, ДСПшних і до днєшка. І далі, то вже більше для, так, для естетичного вигляду, отакий профіль П-образний, який закриє з всіх сторін, теж з фанери, вверху буде склеєний, там на брусочки, все як має бути. Швидше всього я його пошліфую, пошпаклюю автомобільною шпаклівкою, знову пошліфую і після того покрию там кілька шарів, там є в мене там фарба водорозчинна, якісь залишки, я нею пофарбую, щоб ну, більш-менш якийсь естетичний вигляд мало. Далі тут спереду поки що там не придумав, але буде якийсь захист для БМС-ки, там колись буде автомат або запобіжник, тут є місце цілком достатньо, тут десь сантиметрів, напевно, шість. Зараз знайти рулетку поміряю. Так, бачите, навіть майже сім сантиметрів, ну там шість це точно є чистого простору. Тут можна і спокійно поставити і запобіжник, і швидше всього йде після БМС-ки запобіжник. Якоюсь коротенькою шинкою тут я його з'єднаю з запобіжником, з корпусом, далі вже вихід піде на, на, на вихідні клеми. Далі, як вже говорив, мінусову клему крайнього акумулятора і е, БМС-ки з'єднаю допомогою алюмінієвої шини. Так, тут, тут, тут цей ДСПшка підріжеться, і тут шина виріжеться, в мене є матеріал підходящий. Ось таке от. Це кришка з пральної машинки, і тут товщина стінки два міліметри. Візьму, ну, м'ягеньке, це так руками просто не вигнеться, бо воно широке, але повірте на слово, воно м'ягеньке і воно вигнеться, як я захочу.
Молотка тим більше ніхто не, не забирав з рук. Вигнуту таку шинку, відповідно, яка тут на, на два гвинта, тут на цей, на ту одну шпильку, я думаю, при тих струмах воно буде цілком достатньо. Те, що алюміній, це все нічого страшного, ці шинки, до речі, мідні, лужені, а це буде алюмінієва, вона буде просто ширша, буде по ширині десь як дві цих. Цього буде достатньо для тих струмів, якими я збираюся використовувати цей акумулятор, її цілком достатньо. Тому за це хвилюватися немає чого. Далі, по конструкції. Бо я говорив, що не вистачить проводів, а їх вистачає аж, аж з запасом навіть. Питання відкрите, обрізати чи не обрізати там зайві провода, зайву довжину. Поки що не, не вирішив. Бо одні говорять, що обрізати можна, другі говорять, що там опір буде змінюватися. Ну, швидше всього не буду обрізати, там їх просто тут собі зайве позагинаю та й все. Там тільки що торкнулося кінці до, до клеми, але то нічого страшного через те, що БМС нічим крім не підключена, вона просто прикручена на місце своє. Далі, термодатчик. Термодатчик не буду я клеїти там якимись соплями до корпуса зверху, він буде так, як має бути, знаходиться між комірками. Да, в глибині між комірками, приблизно посередині комірки. Можливо, трошки ближче до, там, до краю, десь сантиметрів з вісім, я думаю, дев'ять, де на глибині. Там зроблений з оргстекла одна, один ізолятор, де не з текстоліту, а з, з оргстекла. І, і в ньому зроблений проріз, проріз до середини. Туди і вставляється датчик. Другий датчик, я от поки що в роздумах, щось я думаю, його десь там між якусь іншу комірку встановити, але не, не думаю, що в цьому є доцільність. Я і думаю, встановлю його десь на поверхні, для того, щоб можна було... Той датчик буде працювати <clears throat> на виявлення нагріву. В випадку, якщо десь там комірки почнуть грітися, щоб він там зупинив заряд або розряд. А цей датчик, він буде працювати не для виявлення нагріву, а для виявлення переохолодження. Тобто він десь буде на поверхні або до корпуса торкатися, або до, до краю комірок, ну, до, до, до поверхні комірок, десь так, там між комірками приклею, там, чи скотчем, чи ізолентою, і там він буде сидіти. Для чого це? Бо того, що <clears throat> може бути така ситуація, що от там комі... сам акумулятор охолодився, всередині там Ще він ще має достатню температуру, яка допускається зарядка, а поверхня, поверхня там вже на кілька сантиметрів вже може бути навіть там якісь мінуси. Це дуже якби не, не хорошо при такій температурі заряджати, тому потрібно мати можливість відключити зарядку при малих температурах. От саме через оцей другий датчик, який буде десь на поверхні, це така можливість і буде. Я не знаю, вони швидше всього вони там рівноправні, немає якогось там для них значення, котрий на нагрів, котрий на охолодження, вони собі просто міряють температуру, а там далі вже програмно визначається там верхні і нижні межі. Бо якби там вони мали якесь значення, там, котрий куди ставити, то можливо підписання якось було би, а так я, ну, в принципі, інструкцію я так детально не вивчав, але наскільки я розумію, це все то воно повинно би бути в них рівноправні і, і немає значення, який на середину поставити, який на поверхню. Це все таке. Бачу на, на заводських збірках там взагалі просто там якимось там термоклеєм чи чим там приклеїли його до поверхні, та й нехай там собі лежить. І якось воно там працює, і працює довго, і нормально, і люди хвалять, і платять гарні гроші. А я думаю, що якщо його поставлю так, як рекомендує виробник, між комірками, то буде супер. Так? Можливо, хтось подумає, що він там має трошки потовщення на кінці, не знаю, там видно, не видно. На кінці такий залито якоюсь смолою, там малесенький дуже датчик, але має потовщення, десь близько там два і шість міліметра я міряв товщина. Так от якраз от товщина цього оргскла, не знаю, видно, не видно вам його там, ну там воно між, між комірками, його товщина три міліметри. Тобто цей датчик туди собі чудово пролазить між, це, між комірками, він їх не буде ніяк на них тиснути, нічого, він свободу тут. Бачите, зараз комірки трошки там стиснуті, там кілька кілограм, і він собі там спокійно та проходить без всяких проблем, ніде там його не підклинює, нічого, тому він не може пошкодити самі комірки. Отой прорізь також не може ніяк негативно вплинути на, на геометрію комірки, через те, що він там, той проріз там три з половиною міліметра, здається, десь приблизно таких, в такому діапазоні. три з половиною, можливо, там три і сім, ну не більше. Та просто відрізним кругом прорізаний, ну, на торцювальному станку. І, в принципі, його цього нормально. Значно вже краще, ніж на поверхні. Значить, по Б М С думав я її ставити вертикально, там по-різному, щоб шлейф догори виходив, але тоді потрібно вже і шину по-другому придумати, як її встановити. Коротше, трошки воно тоді це все менш, менш цікаво. То тоді потрібно шину якоїсь такої там всякої форми зігзагоподібної. Буде воно швидше всього так, як воно зараз є. Хоча, мабуть, вертикальне розміщення було б трошки краще для конвекції там поміж транзисторами.
Ну, в принципі, цього достатньо. Я думаю, там я поставив гаєчки на вісім. Там проміжок є десь міліметрів шість між самою Д С П і радіатором охолодження Б М С. То я думаю, в принципі, з тої сторони до повітря нормально проходити, конвекція буде, і так само, відповідно, з цієї сторони ще більше буде простору. То я думаю, що воно повинно все адекватно працювати. Поки що прикручено тільки на верхніх дві точки, буде прикручено на нижні також. Ця шина буде з компенсаційним вигином, по суті, і вона, в принципі, навантаження ні на шпильку не буде створювати, ні на, на ці клеми на самій Б М С. Тому в цьому проблеми також не повинно бути. Далі в мене відкрите питання залишається по вивідних клемах, які їх зробити. Є, бачу, там цікаві заводські різні, ну, багато їх є. Щось, щось таке солідне, то воно і стоїть гарні гроші, щось таке, то що дозволяє мій карман купити їх, то воно мені не подобається, воно якесь таке собі дуже, не знаю, по суті там болт і, і ізолятор. Поки що з цим питанням ще це питання відкрите, але з часом я його розберуся, як я його маю зробити. Можливо, якісь придумаю щось цікаве самостійне зроблю, там токарю замовлю, можливо, щось і куплю. Це поки що питання друге. Кілька днів на то ще є. Значить, зараз першим ділом, зараз я ці бокові стінки склеювати буду, виріжу склеєм, і нехай він там собі клей сохне. Йому потрібно буде там один з чотири, щоб він нормально висох. Також думав я, прям вчора думав, сьогодні передумав робити для того, щоб можна було стиснути болтами, ставити дві стінки з одної сторони, так. Отак, по суті, отак. Це вже вирізано, вона все була підходящий правильний розмір, той, який потрібен. В цій хотів вставити втулки мебельні. От такого формату, так, зверху різьба крупна під дерево, Д С П і так далі. Всередині різьба метрична М вісім. Я думав їх ставити там шість штук в цій стінці. Цю просто всередину вставив, ну це вже буде склеєно все, а цю просто всередину вставив. І з цієї сторони гужонами цю стіну, ну, цю плиту підтискати, щоб стиснути збірку. Але щось я так подивився, подивився, воно, мабуть, трохи зайве тільки всього, що додає довжини, ваги і так далі. Я зроблю таким чином. Склею корпус. Так, я легесенько струбцинами, ну там ставлю ізолятор, ставлю текстоліт, вже замовив, вже сьогодні, точніше вчора Ні, сьогодні, сьогодні текстоліт має прийти на пошту, я заберу, вставлю текстоліт. Далі це оргскло, все склеєне воно де, а потім після того, як воно засохне клей, все між там текст, двома листами текстоліту там запхаю там ще додатково там один або два листи, який розклинить всю збірку, ну тобто стисне комірки щільніше. Або це буде під першою коміркою там, чи під останньою, або між якимось комірками. Це, в принципі, не має значення, головне, що воно створить додатковий тиск. Далі питання по тому стискати чи не стискати. Воно, в принципі, вже закрите. Стиснути його маю там мінімально, <coughs> кілограм, можливо, сто. Таким чином, як я тільки що описав. Але є один нюанс. От коли там багато спорів, стискати, не стискати, не знаю, яка в кого комірка. У мене в комірках оці великі площини, ну, найбільші сторони, вони мають, ну, вони не ідеально рівні, але вони мають увігнутість всередину більшість. Декотрих там є хвилькою, там, що частина трошки випирає, частина увігнута, там нижня частина там випирає, верхня увігнута. Там, це пів міліметра, там, можливо, до міліметра якісь є там, по лінійкою міряв, бо там на камеру навіть не було видно, а лінійкою міряв, то, то є трошки там певна не, не, не це, нерівномірність форми. Е, і от коли я складав їх всі в одну збірку, я помітив таку закономірність, що вони е, так наче не рівні, а приклад, прилягають один до одного от самими ребрами, низом, верхом, всіма ребрами при, прилягають, а от е, сама середина там має певний зазор. Е, і от е, цей зазор якраз там дає там певну свободу е, для розширення комірки, але от це прилягання ребром дає саме фіксацію. Тобто, якщо я їх там кілограм сто стисну, вся ця вага, цих сто кілограм, цей тиск, він припаде не, не на середину комірок, де там буде деформація електродів, цих самих пластин, там їх тих пластин, там не знаю, там їх, я думаю, сотні. Не на середину буде прилягати, а по периметру, тобто на корпус, по суті. Це буде не, не стискання, це буде фіксація. І вже от коли там буде е, при зарядці, розрядці, там буде якесь певне розширення самих комірок, то от якраз от вони тоді один до одної там приляжуть щільно, впруться одна в одну, але е, не, не будуть далі розширюватися. От саме от я швидше всього так роблять ці заводські збірки, бо вони там їх не стискають, ніякими шпильками, ніякими болтами не стискають, а всього на все там стягнули ремінцями, не ремінцями, а стрічками. І на тому і, в принципі, все. То от я думаю, що це буде найправильніше таким чином зробити. Воно буде і просто, і достатньо, і буде досить правильно. Не, не потрібно там їх стискати для того, щоб там аж соплі повилазили. Хоча, порахував, то цих там двісті вісімдесят кілограм, там, чи двісті вісімдесят — триста кілограм рекомендує виробник. Це виходить там в районі трьох кілограм на, на сантиметр погони цього, якщо периметру, то це, це, це по периметру воно прилягає, то десь там три кілограма там на, на сантиметр, то воно, в принципі, це так там пальцем притиснув, от, досить легенько притиснув, оце так, такий тиск, ну це взагалі там нічого страшного. Тому от поки що так робимо, там покажемо. Далі слідкуйте, обов'язково буде продовження. Сьогодні затягувати відео не буде, бо воно вже зараз почне підтуплювати. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, там, поки дороблю батарею. Можна ставити вподобайку, це безплатно. І всім гарного дня.